Біля Новоросійська після нічної атаки дронів підбили десантний корабель ВМФ Росії «Оленегорський горняк». На ось цьому відео видно, як морський безпілотник спочатку переслідує, а згодом влучає в лівий борт окупантського судна. Похилену і напівзатоплену бляшанку відбуксирували до порту. У цьому ж Новоросійську ці ж безпілотники атакували і нафтовий маяк, обладнаний системою дистанційного прийому нафти з кораблів.
Я думаю, это маяк.
Бавовна у Феодосії. Попри роботу російських ППО, є влучання від невідомого безпілотника. Атаковано велике нафтове сховище росіян із запасами палива для Чорноморського флоту.
Вон опять, смотри.
Нефтебазу.
Нефтебазу.
До того ж, в Росії чоловік підпалив ще й військкомат. Щоправда, месник трохи не розрахував і загорівся сам. Опісля увесь у вогні шкурнув у невідомому напрямку. Аби захиститися від рашистів, Литва та Латвія також вирішили підтягнути військову техніку до кордону із Білоруссю. Колона просувається через латвійське місто Лудза. Рашисти не полишають обстрілювати Україну. В Херсоні ворог потрапив у торговельний центр та медичний заклад. Цілив триколорний фашист і по приватному сектору Харківщини та Запорізької області. Знищено будинки та господарські споруди. Без жертв. Дісталося і Нікополю. Пошкоджено десятки приватних будинків, теплиці, вантажівка та інфраструктура. Двох людей поранено. Навів гради на бойові позиції ЗСУ, сідай в тюрму на 8 років. Працівники СБУ затримали соратника Іллі Киви, депутата однієї із селищних рад Полтавщини. Зрадник коригував російські удари. Метр за метром українці розміновують миколаївські території. Машина знищує вибухонебезпечні предмети на відстані. Відтак сапери стали більш захищеними від мін пасток. А так М777 на Донеччині перетворює техніку окупантів на металобрухт. Тим часом на Сумщині з-під завалів врятували понад 60 унікальних гравюр. Нагадаємо, наприкінці липня ворожа ракета зруйнувала центр досліджень руху опору голодоморів. Там діяла виставка графічних малюнків Миколи Бондаренка під назвою «Україна 1933».